На нашій ділянці фронту противник не має успіху. Більше того, частіше нам вдається дуже повільно, але відбивати українські землі, в основному за рахунок дуже ретельного планування, гарної підготовки і, безумовно, навченості пілотів, навченості наших артилеристів і, звісно ж, навченості і забезпеченості нашої піхоти. Якщо говорити про перші 15 днів, 15-16 днів березня, то тільки на цій ділянці нам вдалося знешкодити або знищити понад 120 росіян, понад уразити, знову ж таки, різними способами 35 зразків озброєння і понад 60 різних укриттів та фортифікацій. Більше того, за лише останній тиждень здалось в полон майже десяток росіян, знову ж таки, за рахунок того, що нам вдалося створити постійний тиск і дуже сильно погіршити їх умови перебування на передовій.